Як вам краще провести сьогодні ваш вільний час? Підписуйтесь на наші сторінки, щоб не втратити щоденні загальні розклади. Ця карта нам говорить про те, що сьогодні вам варто завершити якісь незавершені справи. Якщо у вас є задачі, які давно відкладалися, це дуже ідеальний момент для того, щоб їх завершити. Проводьте час з користю, не відволікаючись на якісь дрібниці. Це допоможе вам зняти важкий вантаж. Ця карта символізує силу волі, ресурси та можливості, які у вас вже є для досягнення ваших цілей. Сьогодні вам варто зайнятися чимось творчим або розвивати свої навички. Ви маєте все, що вам потрібно, щоб створювати та досягати. Ця перевернута карта нам вказує на труднощі у досягненні стабільності або якісь можливі втрати. Це сигнал, що не всі ресурси або зусилля будуть використані ефективно. Сьогодні вам не варто ризикувати з фінансами або спробувати робити занадто багато справ одночасно. Вам варто зосередитись на важливому і уникати перевантаження. Ці три карти нам кажуть, що сьогодні вам варто провести час, завершивши незавершені справи і зосередитись на творчих чи важливих задачах. Уникайте ризиків і не перевантажуйте себе, щоб не втратити вашу стабільність.